Ну, це можна вести в законодавчому порядку взагалі.
Олена Бондар, начальниця Солом'янського відділу Державного реєстру актів цивільного стану громадян, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю, доброго дня.
Скільки у вашому РАЦСі відбулося одружень за останній рік, а скільки розлучень?
Ну, давайте порахуємо 22 і 23. Якщо будемо брати 22 рік, це початок військових дій, ми на той момент працювали вже з березня місяця і реєстрували шлюби.
Давайте.
І реєстрували досить багато шлюбів, навіть більше, ніж наразі. За рік у нас було зареєстровано більше 3000 шлюбів. 23 рік – це трошки менше, 2700 шлюбів. По розірванню тенденція значно менша. Якщо ми говоримо про 22 рік, то це було 300 розірвань, але ж знову таки ми розуміємо, що до нас приходять подружжя, яке не має дітей малолітніх і має спільну згоду на розірвання шлюбу. Є рішення суду, про яке ви говорили, да, і вони направляються нам вже в подальшому на виконання.
Чи я правильно зрозуміла вас, коли окупанти були на Київщині, у вас збільшилась кількість одружень?
Коли окупанти були на Київщині, наші військові почали реєструвати шлюби і йти воювати. Тому ми мали на день близько 10-15 пар, які приходили на реєстрацію. Це березень місяць. Це люди, які приходили вже навіть в весільних сукнях. Вони приходили з метою укласти свій шлюб, зареєструвати день в день, тому що наразі в нас є можливість і з'явилася можливість в період військового часу скорочувати термін реєстрації шлюбу в зв'язку з загрозою життю. Якщо раніше ми реєстрували шлюб місячний термін з моменту подачі заяви і чекали місяць, то на момент введення військового стану ми почали користуватися нормою скорочення і загрози життю і реєстрували шлюби день в день. Зараз така ж сама тенденція, і шлюби реєструються день в день.
Почали ви вже говорити про процедуру, як за час війни змінилася процедура розлучення і одруження?
Що до процедури розлучення, вона не змінилася. Вона є такою самою, як і була до введення військового стану. Це подача заяви за згодою подружжя і присутність обох. Але ми маємо зараз таку тенденцію, коли дуже багато жінок повиїжджало за кордон. І законодавець нам дав таку можливість, вона була раніше закріплена, але менше користувалися її громадяни, подачу заяви одним з подружжям. Це більше чоловіки, які перебувають тут в Україні, і жінки, які перебувають за кордоном, мають можливість скласти заяву про розірвання шлюбу, звернувшись до консульства або в нотаріальну установу тієї країни, де вони перебувають, і чоловік подає заяву про розірвання шлюбу. Окрім того, береться заява, куди направляється свідоцтво про розірвання тому подружжя, кого немає. Що говорити про шлюб, то, як я вже зазначала, ми маємо можливість скоротити цей термін реєстрації шлюбу, не місячний, а день в день навіть провести реєстрацію шлюбу. Крім того, для наших військових була введена така можливість щодо реєстрації актів цивільного стану військовими командирами. Це тоді, коли немає можливості, наприклад, виїхати з зони бойових дій, складається командиром військової частини акт, потім він передається до будь-якого відділу РАЦУ, і вже тоді видається документом з подружжя, хто звертається до відділу. Є можливість зареєструвати шлюб, коли наречений військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій, а наречена приходить до нас, і в форматі електронного зв'язку ми так само можемо зареєструвати той шлюб за наявності заяви чоловіка, завіреної командиром військової частини.
Тобто бувало навіть так, що наречена була в Києві, а наречений по відеозв'язку вам говорив це чарівне слово «так». Я правильно вас зрозуміла?
Так, і навіть в цей момент можна провести процедуру обряду, тобто це зробити урочисто, якщо є бажання наших наречених.
Гаразд, дякую. Яке найнеординарніше одруження чи розлучення було за час повномасштабного вторгнення на вашій пам'яті?
Ну, ви знаєте, у нас всі пари, вони для нас є особливими, вони для нас є яскравими, кожен зі своєю історією, але, мабуть, наразі це військові службовці наші, які приходять на реєстрацію шлюбу, і тоді, коли почалось введення військового стану, ми, знаєте, всі були в такому стані, і ми не розуміли, що відбувається. Але коли приходять хлопці в своїм відчуттям духу сильного, знаєте, і ми бачимо це все, і ми так само, знаєте, зрозуміли, що кожен повинен робити справу на своєму місці. І з моменту введення військового стану ми, коли бачили, що дуже багато військових, ми розпочали традицію в себе. У нас є така традиція, коли військові приходять до нас на реєстрацію шлюбу, ми надаємо прапор наш, і наші військові разом зі своїми дружинами ставлять підписи і пишуть свої позивні, імена. У нас вже зараз, мабуть, третій прапор, який ми зберігаємо. І це для нас гордість, що ми маємо можливість.
Гарна традиція. Дуже гарна традиція, пані Олено. А чи спостерігали ви взагалі коли-небудь святкування розлучення?
<laughs> Ви знаєте, була така ситуація, да, що приходять наречені, якщо це, о, <laughs> подружжя, вибачте, якщо нормальні відносини у людей, то приходять навіть з квітами і вітають.
Вітали один одного з квітами. І розпивали, певно, шампанське, як на весіллі.
Так? Ну, цього не знаю вже, але квіти були.
<laughs> Зрозуміло. Дякую вам, пані Олена, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Олена Бондар, начальниця Солом'янського відділу Державного реєстру актів цивільного стану громадян, була з нами на прямому зв'язку.